Є люди одноклітинні, але не в плані інтелекту, а в плані свого світогляду. Ось вони живуть в рамках однієї клітинки. Що всередині, те правильно, а що зовні ні. У них мати буває хороша або погана, або інфоцигани, або нормальні підприємці, або чорне, або біле, жодних напівтонів. А є люди багатоклітинні. У них правд багато, як і клітинок. В їхньому житті хороша людина може робити погані вчинки, а погана людина робити хороші вчинки. Мені завжди складно було з кимось сперечатись. В моїй реальності завжди кожен по-своєму правий. У реальному житті мені легко стати на бік опонента, тому що мій світ не чорно-білий, в яких є тільки їхня думка і неправильна, ну бо так простіше, не потрібно нічого аналізувати. Тоді ви не хочете сперечатись. І не тому, що боїтесь програти, а ви сумніваєтесь, можливо, я не правий. Якщо у вас це все відбувається, знайте, з вами все окей. Бо тому, що у вас багато клітинок, а в них одна. Для них хороша мама не може здати своїх дітей в інтернат. Ну, допустимо, то, що немає грошей чи не справляється. Ну і блогерів нормальних не буває, всі вони шахраї. І довести таким людям просто нічого неможливо, і не того, що ти не правий, а тому, що їхня логіка не поміщається в цю одну клітинку.